Казка про голосного. У далекій країні Звукляндії на краєчку лісу жив собі голосний. Ось такий. Звали його голосним тому, що вмів він голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, Е, И, І. Від того, що голосний умів голосно співати звуки, ротик його розкривався й був такий кругленький, як на малюнку. Пам'ятаєш першу казку про голосного? Що він умів добре робити? Тепер уважно послухай нову казку. Казка про зустріч голосного з приголосним. Із другого боку казкового лісу в країні Звукляндії жив ще один мешканець. Він зовсім не вмів співати, хоч і намагався. А тому його ротик був завжди стулений і схожий на рисочку. Ось такий. Розглянь його на малюнку. Коли цей мешканець розтуляв рота, то звідти виривався не спів, а тільки свистіння с, з, шипіння ш, ч, рикання р, кректання к, д, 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 д та інші звуки м, л. Тому що йому заважали співати губи, язик та зуби. Пригадай, які звуки виривалися з ротика цього чоловічка. Спробуй промовити їх так само, як він. Послухай уважно казку ще про одного мешканця країни Звукляндії.
Чи не забув ти мешканців країни Звукляндії? Це наші друзі. Вони тепер завжди разом. Голосний, що вміє співати, і приголосний, що не вміє співати, але добре вміє свистіти, шипіти, рикати, кректати тощо. І завжди тепер знаходяться при голосному. Якось, гуляючи разом, голосний і приголосний побачили незнайомця, ось такого. Цей незнайомець був чимось дуже схожий на приголосний, але й відрізнявся. Подивись уважно, чим він відрізняється від знайомого нам приголосного.